На сьогодні у нас буде соляний чизкейк із лососем і сиром. На перекус у нас будуть казінаки, цукерочки казінаки.
За помічниць Ольги Мудрицької доньки. Старша Юлія чистить фрукти.
Я обычно нарезаю фрукты, там овощи.
Молодша Вероніка миє листя салату.
Я постійно мию салати і висушую їх, або можу щось порізати, нарізати там на салат.
На здорове харчування Ольга Мудрицька перейшла 3 роки тому. Тоді, каже, важила 138 кілограмів.
У мене було дві таких.
Додає, комплексувала, не їздила громадським транспортом, соромилася. А коли путівку в Туреччину виграла, сказала собі, треба позбутися зайвих кілограмів. Сіла на дієту, розповідає Ольга.
Я сказала в один прекрасний день, що все, я візьму себе в руки, ну хто як не я можу з собою домовитися, і тільки таким чином в мене вийшло.
Та після поїздки вага повернулася. Мудрицька почала цікавитися здоровим харчуванням, звернулася до дієтолога. Жінка до спортзали не ходить, каже, лише рахує калорії. Вдень має бути до 1500. Так, за 3 роки схудла на 75 кілограмів і зараз важить 63.
Є таблиці, де ми можемо вбити даний продукт, і воно вже підтягує, який калораж. На тиждень, я як роблю закупку на тиждень, в мене виходить десь біля 700 гривень.
Найважче, каже, було відмовитися від солодощів, бо за фахом кондитер.
Обов'язково раз в день я повинна з'їсти якусь цукерочку, чи кексика, чи піроженку, чи тортика навіть. Але воно все готується абсолютно без муки.
Підтримала жінку сім'я, але морально, розповідає чоловік Олексій, бо, додає, він любить сало та ковбасу. Жодних фізичних навантажень у жінки не було, лише батут у садку.
Там більше нагрузка йде, ніж при ходьбі. На батуті 15 минут, і це те саме, що 10 кілометрів пройшовся.
Здорове харчування – це не лише про розрахунок калорій, каже дієтологиня Галина Бурковська. У раціоні потрібно зменшувати кількість продуктів із підсилювачами смаку, натомість поступово збільшувати натуральні – мед, овочі, фрукти, зелень.
И еще добавить в наш рацион, в наше питание воду, самую обычную, самую простую. Кушать тогда, когда хочется. Желательно после 6 тоже не есть.
Своїм прикладом надихнула колег та подруг, розповідає Ольга Мудрицька. Їм допомагає скласти меню. Олена Карбівська, Ігор Самчук. Новини на Суспільному. Вінниччина.